Він знав, не здогадувався, а знав. Розвідка США попереджала, британці надсилали канали, власна ГУР кричала: вторгнення не ймовірне, а гарантоване. Карти, дати, маршрути – всі вони були, а Буратіно усміхався, казав: не все так однозначно, виступав на конференціях, жартував з журналістами, виходив у ефір з обіцянкою «все під контролем». Контроль 24 лютого показав – нічого не контролювалось, аеропорти не заміновані, північ без укріплень, війська не розгорнуті, цивільні без інструкцій, влада в шоці, армія в імпровізації. І все тому, що Буратіно не повірив розвідці, чи не дозволили повірити. Хто сказав йому мовчати? Хто заборонив готуватись? Хто створив легенду про паніку, якої треба уникати? Тоді це звучало обережно, тепер злочинно. Бо кожна хвилина без підготовки – це сотні загиблих. Кожна відкладена евакуація – це колонна мішень. Кожна недоведена правда – це зрада, прикрита спокоєм. Буратіно мовчав. Бо був не сам. Карабас був поруч. І якщо країна знала, президент знав більше, але не діяв. І тепер ми маємо результат. Знищені склади, втрачений Херсон, прорив по Чонгару, катастрофа на півночі Києва. Все це наслідок не браку сили, а браку волі. І цей брак мав прізвище, і ім'я, і посаду. Коли журналісти питали, чому не було наказу, відповідь була розмита. Коли депутати питали, чому не вивозили дітей, відповідь була політичною. Але питання лишається, чи може президент, який ігнорує розвідку, залишатись президентом? Бо мовчання – це не захист, це співучасть. Подумай сам. Якщо тобі кажуть, завтра буде напад, а ти кажеш «розслабтесь», хто винен? Якщо ти знаєш, але не кажеш, чому тебе мають називати лідером, а не агентом театру? Замість тривоги були тік-ток звернення. Замість розгортання була постановка. І вона тривала до моменту, коли вже нічого не можна було приховати. Напиши в коментарях. Ти пам'ятаєш, як 23 лютого все було тихо? Ти пам'ятаєш, як на 24 ми прокинулись без повітряної тривоги, без попередження, без державної мобілізації? Постав вподобайку, якщо вважаєш, що цей злочин не можна замовчувати. Поділись, якщо хочеш, щоб наступного разу не було пізно.